Абсолютно ні для кого не секрет, що найбільш відчайдушні адепти русского міра дуже полюбляють жити та мати власну нерухомість у загниваючій Європі. Досить показове дослідження двадцятого грудня було опубліковане видавництвом «Проект». З'ясувалося, що один із співзасновників путінського клубу «Валдай», політолог Сергій Караганов, який нещодавно публічно закликав завдати превентивного ядерного удару по території Польщі, має власне житло у Венеції. При цьому Караганов у нещодавному інтерв'ю «Аргументам і фактам» саме Венецію назвав символом економічної деградації Європи. Як кремлівські таргани живуть у деградуючій Європі. Буде скорочуватись купівельна спроможність Європи. Дедалі тим менше вона буде цікавити Азію як джерело технологій. Потрохи вона буде перетворюватись на одну велику Венецію – туристичний центр, де можна смачно поїсти та помилуватися красивою архітектурою, а також гуляти, перефразуючи відомий вислів Достоєвського, по священним камням Європи. Але завдавати тон у світовому політичному, економічному та духовному житті вона вже ніколи не буде, заявив Караганов. Насправді, караганівська двоповерхова нерухомість площею вісімдесят чотири квадратних метри знаходиться у туристичному районі Кастелло, одному із шести історичних районів Старої Венеції, який знаходиться у східній частині міста. Щоправда, користуватися цією квартирою Караганов особисто не може. Після публікації вже вище згаданої ядерної статті Є С запровадив проти нього персональні санкції, що абсолютно не заважає кремлівському політологу отримувати прибуток від оренди своєї венеційської нерухомості. Безумовно, цікавим є той факт, що рідна дочка Караганова Олександра народила двох дітей у шлюбі із британцем Гвеном Гопкінсом, який є засновником юридичної компанії Peron Consultants. І схоже на те, що найближчим часом ця щаслива міжнародна родина не планує повертатися до путінської Росії із деградуючої Європи. З цього приводу навіть стає цікаво, хто найшвидше покінчить із українськими та іншими геополітичними ілюзіями Путіна – Зе Се У чи ці корупційні щури та таргани на кшталт Караганова. Радимо почитати цю публікацію видавництва «Проект». Там багато цікавого.
Починаючи із президента так званого Американського центру національних інтересів і водночас ведучого Первого канала та панелей з Путіним Дмитра Саймса, і закінчуючи головою експертної ради Інституту соціальних досліджень Глебом Кузнєцовим, який заявив, що Європою керують еліти із Зандбурга. При цьому в нього вид на проживання в Європі, а його дружина відкрила в Лісабоні кілька закладів громадського харчування. І одразу після повномасштабного вторгнення в Україну негайно отримала португальський паспорт. Отже, друзі, як ви бачите, є проста формула абсолютно чіткої мімікрії адептів руського міра. Чим більш упоротий адепт, тим більше в нього нерухомості у странах Європейського Союзу та інших країнах цивілізованого світу. Ну що ж, а ми з вами, маючи на увазі цей факт, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, тримайте ваш розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.